Діти, доброго ранку! Пропоную почати заняття з ранкової гімнастики. А назва цієї ранкової гімнастики – Суперхіт. Повторюйте все, що вам покажуть. А після того, як ви виконаєте вправи гімнастичні, зробіть, будь ласка, аплікацію під назвою Капітошка. Ви дізнаєтесь, хто, що таке капітошка, але згадайте, що було на минулому занятті. А там була інформація про ножиці, як треба поводитися з ножицями, як треба їх передавати. Згадайте, будь ласка, цю інформацію і приступайте до аплікації.
Цьомки-бомки, всім привіт! Вмикай гучніше суперхіт. На зарядку в ряд давай. Робити вправи починай. Раз і два, і раз і два. Щоб не боліла голова. Три, чотири, верті круть. Спортивним і здоровим будь. Повторяйте всі за мною, помахаєм головою і руками, і ногами, і покрутимо боками, щоб струнким і сильним стати, треба рухатись багато, присідаєм помаленьку і підводимся швиденько. Ми круті, фізкульт, привіт, і з нами рухається світ. Промовляй прості слова. І раз, і два, і раз, і два. Три, чотири, тупі плесь. Наш хіт співає світ увесь. Глянь, скачуть всі кругом. І п'ять, і шість скачем разом. Повторяйте всі за мною, помахаєм головою і руками, і ногами, і покрутимо боками, щоб струнким І сильним стати треба рухатись багато, присідаєм помаленьку і підводимося швиденько.
Малята, до нас у гості завітав Капітошка, та не один, а зі своєю історією.
Я так дощем заради, летюча ядовита, над лугом я пройду рясний, і оживе травиця, над лугом я
Одного разу Капітошка завітав у будиночок молодого вовка. Вовк був добрий і ласкавий.
Гей, хто там? Озвіться. Хто, хто злого вовка не боїться?
Злякавшись стукіту крапель по даху, вовк вирішив стати лютим, страшним, справжнім вовком, як написано у довіднику. Вовк посилено вивчав правила з підручника, уявлявши себе грізним.
Щоб усі тремтіли, щоб дихнуть не сміли.
Уявивши себе страшним лютим вовком, він вирішив піймати Капітошку та зварити його на обід.
Сміятись з мене, ось я тебе. Оп! Чекай, ти хто такий?
Я Капітошка.
Не знаю, не їв. О, зараз подивимось. Кролик, братик, семеро козенят. Та ні, він же один. Оп. Колобок схожий. Та не він. Курочка ряба, а кадишка Капітошка.
Та ось де я.
А, зараз залю тебе водою.
Оп, ти пірнай зі мною.
О. Чекай, куди ти зник? Куди ти заховався?
Після марних спроб вовка гонитва поступово перетворилася на веселу гру.
А? Де ти? Нема. О! Так? Що це?
Давай ще грати.
Давай!
Капітошка я малий, мені всі друзі я такі, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля,
ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля,
Ай, як весело з тобою, Капітошко!
Ой, мені на хмарку вже пора. Бувай, до зустрічі. Прощай!
Чекай, чекай, же не зникай! Егей, но!
Ось і повернувся назад Капітошка на свою хмаринку, а вовчику стало сумно. Малята, вам сподобалася історія Капітошки? Для того, щоб вовчик не сумував, пропоную вам виготовити портрет Капітошки.
Щоб створити портрет Капітошки, нам потрібен чистий аркуш паперу, готовий кольоровий папір, квадратики, клейонка, клей, ножиці, серветка та фломастер. Розпочинаємо ми свою роботу з вирізання елементів з кольорового паперу.
Діти, сподіваюся, і ранкова гімнастика вам сподобалась, і аплікація у вас вийшла. До нових зустрічей, до побачення!